двадцять років в Канаді. Як же я витримав цю таку страшну, погану, нерозвинуту країну? І як моя сім'я взагалі витримала тут жити так довго? І чому саме Канада? Чому багато новоприбулих українців наговорять на Канаду, що тут так все погано, що це країна взагалі просто, ну, одна з найгірших, в якій тільки можна жити. Але якось, от бачите, двадцять років я витримав. Чесно сказати, багато моїх підписників, деякі з вас питають, так писали мені і казали, ну ти витерпів, ти не витримав, ти витерпів, тому що в тебе не було іншої можливості, твої батьки, напевно, там невідомо, які роботи займають, які посади, прибирають, напевно, ціле життя і нічого не добилися на тій чужині, бо вони не могли добитися, виїхавши в Канаду після тридцять п'ять років. Але я сьогодні попробую вам це все розповісти, докласти, бо мені здається, що це дуже цікава тема. Це тема, якої дуже так немає в інтернеті, в просторах інтернету, і це допоможе нам трошки більше зрозуміти взагалі Канаду як країну для життя. Хочу я почати, звісно, з того, що залишіть мені вподобайку, якщо вам подобається моя робота, якщо вам подобається україномовний контент, якщо ви дійсно його підтримуєте, тому що я приїхав в Канаду в десятирічному віці. В десятирічному віці я приїхав з думкою зразу і насамперед я знав, що для мене моя мова, українська мова, дуже важлива, щоб її зберегти. Багато приїжджають навіть в моєму віці, що навіть не можуть два слова докупи склеїти. Багато забувають взагалі свою мову, а деяким навіть і не цікаво, тому що вони про це не розуміють, ніхто їм дуже так сильно це не докладав, що це важливо. А бачите, двадцять років по тому я зміг створити найбільший україномовний канал в Канаді, і завдяки тому, що я зберіг свою мову, зберіг свою культуру. І коли мені, я навіть би приїхав в Україну, як я приїжджав в Україну дев'ять разів з того часу, і останній раз я був у дві тисячі сімнадцятому році, вчився в Львівському університеті. Ціле літо е, по програмі, змінні програми мене з університету Альберти перекинули е, в Львівський університет, і я там вчився, там ходив, я там жив, я себе почував в своїй тарілці, я себе почував як себе вдома, бо я був себе вдома, я дихав своїм повітрям, я, я був на батьківщині під українським небом. І я є прикладом того, що можна зберегти свою мову, можна зберегти свою культуру, і можна це передати в наступне покоління. І насамперед можна зробити великий внесок в, на багатьох людей, те, що мені вдалося зробити. Не то, що я колись там якусь свою лінію хотів гнути, чи когось там заставляти вірити в мої е, подобання, чи те, що я бачу, як я дивлюсь на світ. Просто е, я надихаю людей тим, що можна, якщо захотіти. Тому, коли ви чуєте, що деякі люди говорять, Ну, моя дитина там поїхала дуже в ранньому віці, це зрозуміло. Ні, це не зрозуміло, це все можна, це все залежить від серця. Якщо маєте хороше, велике, глибоке серце, то ви можете добитися любих абсолютних вершин. І якщо людина забуває свою мову, свою культуру і не цінує насамперед, звідки вона походить, то як вона може поважати сама себе, як вона може поважати своїх батьків, як вона може поважати своїх предків, якщо вона просто сама своє забуває, найцінніше, що в неї є. І мені вдалося це все зробити, як ви вже зрозуміли. І життя в Канаді для моєї сім'ї ніколи не було легким на початку. Ми, так як і всі іммігранти, проходили через цю імміграцію, через цю депресію, через те, що нам все не подобалося. Перший рік, другий рік, третій рік, четвертий рік, навіть п'ятий рік. На все дивилися дико. Канада була якась дивна, не було цих людей, не було цього живого спілкування, холодні зими, розумієте, складність знайти роботу, працювати на різних таких початкових професіях, на когось, негарно відносилися, щеплялися з різною дискримінацією. І це правда, дискримінація вона є всюди, незалежно де ви є, вона навіть є в нашій державі, в нашій Україні. Але не говорячи вже, коли ви їдете в чужу країну і на вас дивляться ніби як на інопланетянина, коли ви розмовляєте з акцентом або взагалі не можете висловити свою думку. Це дуже важко ментально, коли не можеш висловити свою думку, і люди щось думають, що ти зразу якийсь дурний чи дурна, тому що ти говориш з акцентом або неправильно висловлюєш речення, просто із-за того напросто, що не знаєш, як їх правильно, грамотно висловити. І розумієте, Канада, багато українців теж говорять, о, там українці наші пахають, миють туалети за різними, не цінують того, що вони українці, забувають, асимільовуються в це суспільство. Моя сім'я якось трималася, знаєте, і, і стала прикладом для того, що можна добитися великих вершин. Моя мама закінчила пару університетів тут, вона займає дуже високу посаду в університеті, керівну посаду. Моя дружина так само займає досить високу посаду в університеті, так само і мій батько, він є головна ведуча рука, фактично формен на складі, який має дуже великий стаж. Також мій батько був відкрив свій бізнес, мав тут бізнес десять років. Тобто мої батьки і я, ми отримали та побачили все і взяли все, що просто можна було взяти від Канади, е, скористалися всіма можливостями, перейшли через цей бруд, поїли бруд трошки, але зато ми ніколи не здалися, зато ми постійно рухалися вперед. І тому, коли я чую, що там наші люди там жаліються на ту Канаду, коли їм ще й відкрили візи так легко, що вони так потрапили сюди, це Це мені нічого не говорить, тому що, звісно, я розумію, що таке Канада. Я розумію, що Канада – це не Європа. Я розумію, що Канада має свої мінуси, так як і в ку-, в будь-якій іншій країні. Але я розумію одне, що якщо людина хоче чогось від життя, то вона буде робити все, щоб це отримати. Вона не буде сидіти в інтернеті і наїжджати, наговорювати, говорити різну капусть, різні дурниці, бо просто в тих людей немає цього часу для цього. Вони працюють старанно, щоб добитися своїх вершин. Тому в Канаді українці майже ніхто не бідує. Нема українця, який бідує, який не може собі купити будинок чи автомобіль. І тут трошки важко з тим, бо менталітет в Україні такий, що треба щось себе показати, треба показати, що у вас крутіший автомобіль, у вас крутіший будинок, у вас крутіший паркан, у вас крутіша позиція. А тут в Канаді всім по барабану. І рано чи пізно українці, які тут живуть більше ніж п'ять років, вони починають це розуміти, що всім немає різниці. Той має човен, і я собі можу човен купити. Той має дім на колесах, і я собі можу дім на колесах купити. Той має хату, і я можу собі хату купити. Той має автомобіль чи пікап, я теж можу собі купити. Той має дві-три машини, я теж можу дві-три купити. І незалежно на якій роботі ви працюєте, люди, українці збираються за столами, і кожен з них має якусь свою професію, якусь свою таку, знаєте, ізюмінку, і хтось прибирає, хтось начальник, хтось керує, але всі мають те ж саме. То як можна говорити, що Канада – це якась там, знаєте, дира чи погана країна для життя? Ні, це зовсім є брехня. Канада є країна можливостей. Навіть в теперішній час українці продовжують добиватись великих вершин. На Україні українців хвалять, українці показують, як українці е, показують е, приклад іншим. Українці використовують зараз можливість, щоб залізти всі ці, е, всі ці сфери, відділи, які ще не зачіплені в Канаді, і підняти бізнес, підняти це все догори, щоб тільки показувати приклад. І канадці це бачать, канадці шоковані, приємно, який великий внесок українці роблять. І тому говорити, що Канада – це погана країна, бо не розвинута, це просто тільки можуть говорити люди, хай вони не ображаються, але це невдахи говорять, яким не вийшло, бо які просто не мають того стержня в крові, щоб попрацювати, попотіти, щоб добитися якоїсь більшої вершини в майбутньому. І для мене та для моєї сім'ї Канада – це феноменальна країна, це країна можливостей, це країна, яка дбає за своїх громадян, це країна, в якій працюють закони, в якій порядок працює. І яка би вона не була, які би тут мінуси не були, це все рівно класне місце для життя. І, на мою думку, одне з най... одна з найкращих країн ще навіть до сих пір для повноцінної імміграції, якщо ви дійсно хочете поміняти країну і почати нове життя, і тут у вас буде стабільність. Головне знайти правильне місце, правильне місто, правильну роботу і запхати свої ноги в цей цемент, і тоді у вас все буде йти по маслу. Але то тільки залежить від вас.
і від того, скільки ви хочете від життя. Пам'ятайте про це, бо всі люди мають ту саму можливість. Ви думаєте, що так легко було назбирати двісті тисяч підписників на каналі? Це досягнення взагалі майже ніхто не може отримати. Але чому я це зробив? Тому що я настирливо працював над цим, я щиро розповідав, я ділився інформацією такою, якою вона є. Я ніколи не ставив себе вище, ніж інші люди. Я завжди себе ставив нижче, ніж інші люди. І тільки дивився на людей, які є кращі від мене, які щось більше добилися. І я дивився на них, як я можу бути на їхньому рівні, і дійти до їхнього рівня, і покращити ще навіть їхній рівень. Я не дивився, хто був ззаду мене чи по, збоку мене. Я дивився завжди там, де краще, там, де можна якусь конкуренцію знайти, там, де можна щось покращити. І після двадцяти років життя тут в Канаді я дуже багато навчився. Я працював на складі, я був ведучою рукою на складі, я закінчив вищу освіту, я придбав будинок, я одружився, я придбав прекрасний автомобіль, який мені подобається. Я придбав собі повно різних речей, я їздив по світу, подорожував по світу, бачив вже пів світу за свої роки. І це все мені дала не тільки Канада, ще мій е, власний стержень, який в мене є. І мені дуже приємно, що я маю таку можливість поділитися правдивою, класною, важливою інформацією прямо з вами, що не слухайте всіх цих людей, що там наговорюють, що там Канада – це така, знаєте, погана країна. Кожна країна є погана для специфічних людей. І це всі прекрасно розуміють. І тут, в Канаді, як бачите, прекрасні поля, немає людей, можна від цього всього втекти, деколи відпочити, віддихнути. Але насамперед завжди пам'ятайте одне, дуже важливе, що треба залишатися людиною в будь-якій ситуації. Ніколи не треба показувати якусь зверхність над кимось, ніколи не треба нікому нічого доказувати. Треба просто мати свою позицію, свою думку, йти по тій позиції, йти по тому шляху і ніколи не відходити від цього всього і думати, що о, я там такий розумний, бо я знаю найкраще. Ніколи не будете знати найкраще, ніхто не знає найкраще, ніхто не може бути розумніший ні від кого. Ми всі маємо свою унікальність і свою, свій позитив, в чому ми можемо мати перевагу над кимось іншим, але ми ніколи не можемо бути повноцінно кращими від іншої особи, чи людини, чи батьків, чи родини. Нема значення. В кінці дня, якщо ви ходите ногами по цій планеті, по землі, ви такі самі, як і інші люди, і ми всі маємо на це право, і деколи треба це розуміти, що це тільки ваше бачення, тільки те, що ви думаєте, але не означає, що воно є правдиве, бо може бути наступні десять людей бачити зовсім ту саму ситуацію, той самий фрукт по-іншому, ніж ви його бачите. Але це не означає, що зразу автоматично ви праві, тому що ви так думаєте, бо ви тільки можете думати стільки, скільки ви можете думати. Ви не можете думати абсолютно за всіх в цьому житті.
Думаю, друзі, що вийшло цікаве відео. Я думаю, що я зміг дуже класно та інформативно вам донести таку інформацію. Відео вийшло трошки довше, але було про що сказати, було приємно сказати. І насамперед можна сказати дійсно, що якщо ви дійсно хочете чогось в своєму житті, то ви завжди це будете мати. Чи ви живете в Україні, чи ви живете в Канаді, чи ви живете в Європі, незалежно де. Головне бути людиною, головне мати бажання не здаватися, і все інше буде, вам Бог допоможе. На добро завжди прийде добро. Не обов'язково, знаєте, деколи люди дають якесь добро комусь ближньому, і потім від тої ближньої людини очікують, ну віддай мені назад, ну будь ласка, ну чому ти так до мене повівся, ну чому ти не можеш мені віддати це добро назад? А тому, що та людина не зобов'язана його вам віддавати, ніхто нікому нічого не зобов'язаний, але то добро вам повернеться з іншого боку, і воно десь інше вам повернеться. І ви навіть про це не будете задумуватися, але то добро би до вас не повернулося, якщо б ви то добро не передали в той момент, той день, ту хвилину тій саме людині. Дякую, друзі, що додивились мене до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.